Ці кадри сьогодні, де, де ті дітки біжать до того бомбосховища, е, ну, дійсно так, дуже, дуже якось, ну, вони не, я не знаю, як болючі, тривожні, хто як ставиться, але, мабуть, байдужими вони не залишили. Наскільки взагалі оця вся історія, пані Наталю, позначається саме на дитячій психіці і, ну, які наслідки загалом може мати подібний стрес?
А давайте ми з вами почнемо ззаду наперед.
А давайте.
Так, тому що насправді це питання знову ж таки контролю, порадності і безпорадності.
Угу.
І, очевидно, діти будуть страждати більше і будуть мати якісь порушення, якщо поруч дорослі не зможуть бути стабільними і контролювати ту ситуацію, в якій вони зараз перебувають. І це надзвичайно важливо, тому що для дорослого, який поруч з дітьми, він має бути до цього готовий. Ми живемо уже не перший день в стані такої активної, повномасштабної війни. І, звичайно, так, добре, коли все добре, але мають бути готові і педагоги, якщо школи працюють, так, розроблені спеціальні правила, протоколи, яким чином вони діють, що вони роблять. Ці речі є в доступі, так, які, які можна робити, тому що насправді дорослий створює оце максимально безпечне середовище в той момент, коли йде небезпека, і є рольовою моделлю для того, щоб дитина не злякалася. Я вам наведу такий приклад е, з моєї практики, коли були бомбардування Харківщину на початку, і мама з дитиною бігла до метро, вона почалися вже звучати звуки, і вона перевела, дитині було до шести років, і вона перевела це в гру і сказала: зараз вже почали стріляти, а давай ми з тобою на перегонки, хто швидше добіжить до метро. Для дитини це була гра, і він біг, і він виграв. І а, таким чином вона створила ситуацію, хоч їй було дуже страшно. І потім вона застосовувала всі методи заспокоєння, дихала, заземлялася. Так? Тобто є зараз дуже багато технік, вправ в інтернеті, це те, що працює, це елементарні речі, які, правда, треба тренувати. Але таким чином вона захистила свою дитину психічно, тому що діти вірять і довіряють батькам або тим дорослим, під опік... хто поруч з ними є. І вони саме нашими силами а, живляться. І будується цей світ дитини, і ґрунтується на ідеї, що батьки захистять. Тобто є різний вік дитини. І, наприклад, до п'яти років, в першу чергу, дитина буде відображати те, як почувається мама чи той дорослий, який поруч. Тому що е, маленькі діти, особливо до трьох років, взагалі не розуміють значення того, що відбувається. Але вони точно реагують на емоції і поведінку дорослих, які знаходяться поруч. І якщо е, е, людина м, дуже стурбована, тривожна і не знає, що робити, то, відповідно, і дитина теж буде не розуміти, що робити.
А, скажіть, будь ласка, ви, ви мене чуєте, тому що мені...
Ну це... Так, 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 пані Наталю, я просто, я дуже уважно вас слухаю, тому не перебиваю навіть, так.
А, а, і це дуже важливо, тому що, наприклад, коли зі школи діти виходять, то мають бути розроблені протоколи і з дітьми проговорено і відпрактиковано, що коли йдуть звуки, ми з вами продовжуємо рухатися, і дуже добре, якщо є нерозривний процес, і коли вони перейдуть у а, сховище, вони можуть продовжити урок, але або вони будуть гратися. Тобто батьки, які йдуть з дітками маленькими, а, підготуйтеся, майте якісь такі речі, чи одіялко якесь, чи а, пластилін дуже гарно мати, тому що коли діти ліплять руками, знімається тривога. Через гру діти перепрацьовують. Наприклад, старших е, дітей можна залучити до того, що вони можуть допомагати, наприклад, скоро, скеровувати молодших, там, е, рахувати, направляти. Так? Тобто е, важливо те, як дорослі будуть себе поводити в цей момент. І від того, звісно, буде простіше дитині переживати те, в чому вона опиняється, тому що є хтось, хто контролює ситуацію і хто знає, що робити в екстрений момент. Це надзвичайно важливо, тому що коли поруч дорослий, який сам не знає, що з собою зробити, то в дитини ще більше буде страх, бо вона взагалі не буде розуміти, що відбувається, а ради собі вона сама дати не зможе. Так? Тому нам тут важливо вміти собою порадними для себе бути. І так, ви праві, що найбільше, що включає, це звуки. Тому що вони дуже лякають, гучні, і відбувається вібрація тіла самого, так, резонує воно. А, але якщо ми згадаємо, наприклад, музика, яка звучить довкола нас, наприклад, там гучна, ми ж якось з нею справляємося, тому ми можемо, наприклад, додавати такі свої внутрішні звучання. Або почати, наприклад, коли є дуже гарний такий спосіб, коли а, іде звук, і з дітьми можна пограти в гру, а, що ми там в джунглях, слони йдуть і гудуть там у-у-у. І от коли йде оцей звук внутрішній, то зовнішній не настільки лякає, тому що ти чуєш своє звучання. Чому інколи навіть е, ми радимо або надівати музику, слухати, якщо ти, наприклад, дитинку, особливо маленьку, е, важливо, щоб мама пригорнула її до себе. Тобто це тілесні контакти, це спів, який заспокоює, заспокоює, це навіть просто похитування, які можуть бути, так? Е, це все те, що може допомагати, дуже прості речі і дихання. Тому я би радила дорослим готуватися до таких речей, щоб в момент Ікс бути готовими дати пораду і собі, і своїм діткам, які поруч з ними, як і педагогам. І тут важливо, правда, щоб був нерозривний процес. Ну, наприклад, якщо вночі, і ви а, ведете дитину без поспіху, спокійно, да? Тобто будете, кажете, що у нас зараз небезпечно, нам ось що треба зробити для безпеки, ми зараз спустимося, чи там перейдемо в коридор, де дві кімнати. І покласти дитину далі спати.
Тобто, щоб не був оцей розірваний переляк процес, так? Або, наприклад, якщо це день, і діти вчилися в цей момент, то коли ви перейдете, да, або поробити якісь вправи, або е, згамувати емоцію, подихати, е, програти якусь гру в цей момент, да, е, і тоді продовжити навчання, продовжити урок. Розумієте, та? Або можна там, знову ж таки, поспівати, пограти гру в слова.
Так.
Ну, тобто щось ще дуже просте, якщо навіть під руками нічого немає. Це надзвичайно важливо. Я вам хочу сказати, що, наприклад, в Ізраїлі ці всі речі відпрацьовані. І от, наприклад, в дитячому садочку, коли у них іде сигнал тривоги, і вони переводять маленьких дітей у е, безпечне місце, вони навіть не переривають, вони продовжують це в формі гри і кажуть, а цей нам звук про що говорить, що ми зараз там, наприклад, поїздом рухаємося до нашого депо, де ми будемо продовжувати там грати, співати. Да? Тобто дитина залишається в стабільній е, ситуації. Або ми можемо сказати, наприклад, якщо це діти більш старшого е, е, віку, так, що е, зараз е, у нас небезпечно, ми маємо перейти по правилах безпеки, військові роблять свою роботу, а ми робимо свою роботу, ми допомагаємо їм і убезпечуємо себе. Розумієте, тобто це контроль насправді і підготовка.
Так, пані... Пані Наталю, на, на завершення вичерпується в нас час, але хотілося б ще зрозуміти, от ви і, і згадали приклад Ізраїлю, так, ну, так, ви максимально широко це все розписали, пояснили, дякую за це вам дуже, але от дивіться, на тих кадрах, які ми бачили, де дітки біжать, може я пропустив, але я там не побачив з ними там вчительку чи, чи виховательку, тобто складається враження, що все, почалась тривога, там вчитель сказав, все, біжіть, там шукайте укриття, а я, я сама по собі, там, чи сам по собі, ви самі по собі.
Угу. Угу.
Як ви бачите вирішення цієї проблеми? Чи мають бути, ну, якісь, я не знаю, там, так само курси для, для вчителів, е, на яких їм мають розказувати, як працювати з дітьми в цій ситуації, і е, чи, чи якийсь інший, можливо, метод, і хто це має в вашому баченні робити? Ну, тобто, знову ж таки, спілка психотерапевтів, до якої ви належите, має проявити якусь ініціативу, вийти з цією ініціативою там на владу, чи, чи можливо, відбувається десь от щось подібне?
Ви знаєте, я припускаю, що відбувається робота, і Міністерство освіти, я думаю, працює, і тут не потрібні якісь особливі курси, тут треба розроблені мати протоколи, де чітко відпрацювати, щоб люди розуміли, куди вони йдуть, що вони роблять, хто цим займається, хто відповідає, і через управління директорів та донести це, розказати, просвітити, це називається таке просвітництво, але тут важливо, щоб педагоги самі, вони теж люди, так? Щоб вони могли а, теж собою зайнятися і, можливо, пройти якісь додаткові навчальні речі. Я переконана, що такі речі, можливо, відбуваються, просто ми про них не знаємо, і ми, знову ж таки, не можемо робити висновок із одного кадру, а, тому що, ну, так, можливо, було, можливо, діти були на перерві. Ми не знаємо, так, дуже важко давати оцінку, я би не хотіла цього робити, але сам факт того, що ми маємо мати якісь підготовлені протоколи того, як себе, особливо якщо діти ходять в школу, так, як себе мають вести дорослі, Ці всі речі відпрацьовані, і я думаю, що тоді воно буде все в порядку. Знаєте, але це непогано, що вони кричали, якщо чесно. Таким чином вони теж, принаймні, якимось чином відреагували те, що відбулося. Гірше би було, якби вони не покричали в цей момент. Тому е, тут треба зважати на ситуацію. Знову ж таки, дорослий – це є той, хто контролює ситуацію на місці, якою би вона зараз не відбувалася. В екстрених ситуаціях це той, хто точно знає, що він робить. Тому що це буде найбільша стабільність для дитини будь-якого віку.
Дякую вам дуже, пані Наталю, за таку от розгорнуту, дійсно ґрунтовне, ґрунтовну розмову, ваші пояснення. Наталія Улько, кризова психологиня, членкиня Української спілки психотерапевтів, була з нами на зв'язку.